Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про праве» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячене тим обмеженням, які набули чинності саме сьогоднішнього дня, з 1 червня. Що ж відбувається? Національний банк продовжує обмеження. Якщо раніше обмеження існували 150 тисяч гривень, то з 1 червня їх знову зменшили. Я в кінці розповім, які зараз будуть обмеження. А зараз розповім, кого ж не торкаються ці обмеження. Ну, по першу чергу, це не торкається тих осіб, які отримують в цьому банку кошти і мають підтверджені джерела доходів. Також воно не стосується волонтерів і благодійні організації, які займаються збором коштів. Ну, це потрібно все буде підтверджувати. Зараз я вам розповім, як буде підніматись ліміти. І не стосується будь-яких обмежень, якщо ви перераховуєте кошти всередині банку на свої рахунки. Якщо ви перераховуєте на свої рахунки в інших банках, обмеження також будуть застосовуватися. І так, що не стосується, яким чином можна підтвердити безпосередньо свої доходи? Ну, в першу чергу, це заробітна плата. Довідки ОК5, ОК7, ви їх можете сформувати через Дію, відразу отримати, там вони майже відразу миттєво з'являються, ви можете направити їх до банку. Можете надати свої довідки, що стосуються виплати дивідендів, отримання будь-яких винагород, державних виплат, податкову декларацію. Все це ви можете, в залежності від функціоналу банку, направити або за допомогою мобільного додатку, або направити вже письмово в сам банк чи завести до банку, для того, щоб вони могли перевірити і, відповідно, або взагалі прибрати ліміти, або встановити ліміти відносно і відповідно до ваших доходів. І так, тепер щодо обмежень. Самі обмеження, якщо раніше вони були 150 тисяч, то зараз для тих, хто має низький рівень, 100 тисяч гривень. Для тих, хто має високий рівень ризиковості, обмеження будуть встановлені в 50 тисяч гривень. Це що стосується переведень на айбани і переведення на інші картки. Тому треба це враховувати і, відповідно, завчасно, якщо ви користуєтесь, допомагаєте своїм близьким, рідним, перераховуєте кошти, то бажано завчасно взяти відповідні документи, подати їх до банку для того, щоб ці обмеження прибрали або встановили відповідно до тих лімітів, які у вас відповідають вашим доходам. Поки на цьому все. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, в тому числі і в питаннях оскарження, розірвання ділових стосунків з банком. У нас дуже велика з цього приводу практика. Ну і не забувайте допомагати Збройним силам України, Україні вистояти, тому що іншої країни нема. Вон бачите, як у нас Збройні сили України сьогодні вразили відразу 4 аеродроми стратегічної авіації. Подивимось, як Росія на це буде реагувати вже на перемовинах. Фактично сьогодні була Росія позбавлена своєї всієї стратегічної авіації. Допомагайте Збройним силам, підтримуйте їх. І ми обов'язково виграємо. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!